Вчені стверджують, що мова повсякденного спілкування впливає на людину ледь не так само, як клімат чи ландшафт, і мої особисті спостереження цю тему підтверджують. Нині триває російсько-українська війна, та навіть вона не всіх переконала остаточно перейти в побуті, адже в офіційному спілкуванні все більш-менш українізувалось на українську мову. Мене звати Павло Іванов, це подкаст від Гречки «Є різниця». Говоритимемо про те, як перестати соромитись своєї української, почати більше говорити нею, збільшити словниковий запас, торкнемося теми суржику, а ще продовжимо переконувати тих, у кого какая разниця, в тому, що різниця таки є. Гостя епізоду – кандидатка філологічних наук, професорка Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка Світлана Ковтюх. Для притомної людини очевидно, що мова спілкування вдома з рідними справа індивідуальна. Нікого ніхто не притісняє і не має жодних утисків. Поради ж, які трапляються в інтернеті з приводу переходу на українську мову у повсякденному житті, це здебільшого, як то кажуть, про лагідну українізацію на побутовому рівні. Про ці поради я вам розповім, а ви вже самі визначте, наскільки вони дієві. Загалом же лагідна українізація – це концепція державної програми розвитку та функціонування української мови на 2022-30 роки. Концепція передбачає, що українську мову застосовуватимуть в усіх сферах суспільного життя. Зокрема, програма передбачає обов'язкове використання української мови посадовцями, запуск курсів з вивчення української, покращення якості викладання державної мови в закладах освіти, підтримку та популяризацію української мови за кордоном, сприяння проведенню наукових досліджень у сфері українського мовознавства, підтримку українського культурного продукту, стимулювання дублювання кіно українською мовою, підтримку книговидавничої справи в Україні. Чи спостерігаєте ви нині щось з переліченого? Чому я про це питаю? Та тому, що Світлана Леонідівна, наприклад, в питанні українізації більш категорична.
Ці всі міфи про лагідну українізацію, це все не працює. З 91-го року, я кажу, українською має бути спілкуватися, говорити, писати економічно вигідно. На території України ти маєш знати і говорити в публічному просторі, на своєму робочому місці ти зобов'язаний говорити саме українською мовою. В особистому не чіпайте пенсіонерів, які не працюють, хай вже доживають своїм Радянським Союзом в голові, там російською мовою на устах. Їм же ніхто нічого не перевчає, хоч у нас, наприклад, в університеті є заклад третього віку «Натхнення», і, до речі, там дуже багато мотивованих українськомовних людей. Вони ходять з задоволенням на заняття з української мови, вчать або удосконалюють українську мову, хто знає. І навіть цього року на всеукраїнському радіодиктанті Вони писали в окремій аудиторії, бо завжди багато таких людей приходить писати. Тобто і не всі пенсіонери однакові, як дехто думає.
Переконлива мотивація. Її слід знайти, якщо поставив чи поставила собі за мету вивчити щось. З українською мовою для російськомовних українців те саме. До речі, в існування російськомовних українців моя співрозмовниця не вірить.
Ну, немає російськомовних українців. Це покруч, який оксюморон, видуманий російською пропагандою. Або це українці, які тим чи тим чином були зрусифіковані в радянські часи, або вони зараз не бажають з тієї чи тієї причини. А ще частина людей російськомовних, ну, так всім людям некомфортно виходити із своєї теплої ванни, міняти. Але якщо людина не буде виходити за межі свого комфорту, вона нічого не досягне в житті, вона не буде розвиватися. І це треба усвідомлювати. Самоосвіта – це те, що робить людину людиною. У мене є багато прикладів. Наприклад, моя подруга в Умані, і до неї звернулася жінка, яка переїхала з Одеси під час повномасштабного вторгнення, і вона сама свідомо захотіла вчити українську мову. І моя подруга каже, вона мене надихає. Вона настільки захотіла, і вона вчить зі мною цю мову. Навіть у побуті вона була на весіллі в родичів, і вона там уже сказала про мову українською. Всі гості їй аплодували, бо вона вишуканою українською мовою почала говорити. Тобто мотиватор у великій, ну, з одного боку, законодавчій державній роботі, далі великій просвітницькій роботі, бо в нас при університеті є безкоштовні курси. Не так багато їх відвідують, бо за все треба платити. От коли людина хоч трішки, хоч гривню заплатить, воно набагато більше цінується. І моя улюблена казка з дитинства, я завжди студентам розповідаю, казка про зароблений карбованець. Коли ти своїми руками заробив, оте ти цінуєш.
До пошуку мотивації ми ще обов'язково повернемось. Вона, як вважає Світлана Ковтюх, чи не найголовніший чинник успішного вивчення мови. Поки ж відволічемось на поради щодо переходу на українську в побуті. Ділитимусь власним досвідом, раптом комусь стане в нагоді. В інтернеті з цього приводу теж багацько матеріалів, які багато в чому перегукуються з тим, про що говоритиму я. Отже, починаючи з 2011 року, я поступово збільшував присутність українського у своєму житті, оточував, так би мовити, себе українським.
Перевів гаджети та соцмережі на українську. Під час налаштування додатків та програм почав обирати українську мовою інтерфейсу, почав збільшувати частку україномовного контенту, музики, літератури в своєму житті. Фільми взагалі почав дивитись виключно з українським дубляжем, бо вважаю його набагато крутішим за дубляж сусіда. Погодьтесь, коли українська ззовні, звично й комфортно стає й самому говорити нею. Думаю, ви в курсі, що у вивченні іноземної мови надзвичайно дієвим є живе спілкування з носіями цієї мови. Тому не треба боятися того, що якихось слів українською ти поки не знаєш, бо ти в будь-якому разі вже носій української за правом народження. Сумніваєшся? Відмотай цей епізод до того місця, де Світлана Леонідівна каже про російськомовних українців.
Усно-розмовна мова, вона набагато старша за літературну, і розмовне українське мовлення, вважають, існує 2000 років на цих теренах. Це такі скарби, де так само зберігаються застарілі якісь форми, які в літературній мові вже віднесені до архаїки. І тому я рекомендую просто читайте українські прислів'я, приказки. І один з найкращих письменників українських, що ви там і психологічно будете розвантажитися, і набиратися словникового цього запасу, і краси самої української мови, крім того, що цікаві історії, і не тільки з української землі, а стосовно письменників інших частин світу, який черпає з того свого закарпатського бездонного джерела, це закарпатський письменник Дочинець. Це справді достойні джерела, де ви можете читати і набиратися того українства. А ще є спеціальні книжки для російськомовних громадян, що опановують українську мову. Рекомендую одна із них Івана Пилиповича Ющука «Я вивчу український язик». І там кожне слово з наголосом, там російською мовою написані правила, багато теж цікавих вправ текстів. І є отакі посібники в бібліотеках, вони різних авторів. Їх дуже багато насправді.
Я маю власну історію про сина, йому зараз 5. Ми щороку їздимо в якесь місто українське святкувати його день народження в червні. Цього року ми поїхали у Львів. Ми з нами їхала вчителька з Кривого Рогу. І спілкуючись з нами, вона не так сильно соромилася вживати російські слова, хоча намагалася з нами говорити українською. Наш син абсолютно україномовний, з ним вона соромилась говорити, вона запитувала у нас пошепки, як це буде українською, тому що він не розумів. І діставала зі своєї сумки зошит і записувала ці слова, які ми їй підказували.
Як ви вважаєте, от такі кишенькові, такі олдскульні словники, коли ти записуєш, поповнюючи свій словниковий запас, це дієво при вивченні української мови з російської?
Я вам принесла от свій записник. Я показую, рекомендую студентам. Крім того, я дуже люблю всякі записники, в мене їх дуже багато із зошитів. Я не просто читаю літературу, в мене всі приклади розходяться по різних зошитах, записниках. В кожному записнику у мене правильно, неправильно, бо все одно якісь слова ти забуваєш, якісь стають актуальними от на цьому етапі розвитку української мови. От у мене є такий словничок, я рекомендую всім заводити такі словнички.
Повторюсь, не бійтеся робити помилки, заведіть нотатник для нових цікавих слів та фразеологізмів, читайте українською вголос, відвідуйте театр, говоріть українською в магазинах, кав'ярнях, транспорті з незнайомцями. І якщо все ж обрали для себе шлях поступової українізації, розробіть графік, оберіть години чи дні спілкування українською, але потім обов'язково розкажіть усьому світові, чи це подіяло. Про суржик хочу вас запитати, це погано чи добре, і чи є шанс заговорити українською, якщо ви все життя говорили суржиком?
Не така це вже й проблема, бо людина, яка має освіту, чи середню школу за плечима, чи якийсь навчальний заклад, чи університет, вона чітко розуміє, що в офіційній обстановці вона послуговується літературною мовою. А так як ти приходиш додому і можеш із тих черевичок на шпильках одягти домашні капці, отак ти в домашній обстановці можеш чи іншою мовою послугуватися, чи вживати діалектні чи суржикові слова. І коли в радянські часи нам говорили, що діалектне мовлення – це бур'ян, який треба виполювати, та ні, це ті струмки, які живлять нашу національну мову, бо без діалектного мовлення не існує, вона була просто суха, безбарвна, якась лабораторно дистильована ця мова, якби її не живило діалектне мовлення, так само, як і мовлення різних соціальних груп, молодіжних. Єдине що, такий заклик до молоді, бо це я завжди говорю учням, студентам, творіть власні жаргонізми на українській основі, а не на англійській. Знайте англійську мову. От те, що ви говорили, коли людина переходить, яка знає багато мов, і переходить на іншу мову, вона інакше себе поводить навіть. І це цілком закономірна психологічна така властивість людська.
Повернемося до мотивації. Її, як я вже казав, Світлана Ковтюх виділила як головний фактор успіху у справі самоукраїнізації. Якщо це неологізм, треба патентувати. Нею може бути, наприклад, громадянська позиція чи бажання зберегти національні традиції, чи навіть кар'єрне зростання, чи виховання дітей в україномовному середовищі.
Яка може бути мотивація для людей середнього віку, наприклад, там, молодих? Ваші діти. Ваші діти в садках, у школах, вони вчать українську мову. І приходять додому, а ви їм ламаєте психіку. Ви ламаєте через коліно своїх дітей, коли ви до них говорите російською. Мені дуже подобаються такі приклади, як ваш, коли діти виростають і не розуміють російської мови. Від нас тоді відстане Росія, коли ми будемо туди їздити з перекладачами. А в нас цей період був. Місія Богдана Хмельницького завжди до Росії, отака їхня правильне наголошування, їздили з перекладачами. І до цього треба повернутися. Це ніякі не близькі мови. Між лексичним складом російської і української 38% різниці. Це дуже багато. А між білоруською і українською 16% різниці, бо ми разом були у Великому князівстві Литовському, де державною мовою була українська мова. І в Молдавському князівстві 14-15 століття словник є. Це державна українська мова, грамоти, всі ділові документи писалися в Молдавському князівстві українською мовою. Треба бути гордим за те, що ти або живеш на цій території, неважливо, якої ти національності, треба бути гордим за націю, яка сьогодні робить цивілізаційний вибір. Тому тільки українська мова, до речі, і у військовому статуті записано, що державна українська мова в армії. І це ніякий непереконливий аргумент, що воюють російськомовні. За підрахунками ще років 5-6 тому я була в Києві на конференції на Конгресі україністів, то дослідження на той момент 6% військових було російськомовних на російсько-українській війні. Тому не треба цим аргументом послугуватися як козирною картою. Ні. Багато є прикладів, коли люди, які говорили російською, прийшли у військо в частини, І перейшли на українську мову, навіть письменники починали писати російськомовні твори, а зараз вони пишуть українською мовою, і це найкращий гідний приклад. Беріть приклад із наших захисників, які і з самого маличку говорять українською, або свідомо перейшли на українську і навіть пишуть про це вам книжки. Читайте, в нас прекрасна ця література. Сама читаю і вас запрошую.
Універсальних порад не існує, у кожного свій шлях і своя мотивація говорити українською. Та моя співрозмовниця висловила дуже правильну думку з приводу переходу на українську. Починати треба було вчора. Я Павло Іванов. Ви слухали подкаст від Гречки «Є різниця». З кандидаткою філологічних наук, професоркою Світланою Ковтюх ми намагались мотивувати вас говорити українською скрізь і завжди, якщо ви досі цього не робите. Сподіваюсь, вдалось. До зустрічі в наступних епізодах.